Радий вітати вас, друзі! Ось нарешті і вийшов довгоочікуваний Stalker два. І, звісно, у мене є що сказати з приводу гри. Я не робив відео одразу після релізу, тому що і без мене усі навкруги кричали про Stalker два, тому я прийняв рішення пограти, пройти гру і вже потім поділитись з вами своєю думкою. У цьому відео не буде якогось хейту або навпаки вознесіння гри. Я просто хочу поділитись своїми враженнями. Я прекрасно розумію, що можливо деякі речі, які я скажу у цьому відео, можуть комусь не сподобатись, але, друзі, давайте поважати думку одне одного. Звісно, такий масштабний проект не міг вийти без проблем і є над чим працювати, але давайте про все по порядку. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року світ побачив один з найочікуваніших проєктів у ігровій індустрії – Stalker два. Один мільйон проданих копій, більше ста тисяч гравців у Steam. Сказати, що це було круто, це не сказати нічого, тому що я, наприклад, не пам'ятаю, щоб колись так чекав якийсь проєкт. І ось настав цей момент, і я поринув у світ зони відчудження. Якщо вже починати говорити про конкретні речі, то давайте, напевно, я почну з найболючішого – це оптимізація. Звісно, коли мова заходить про ігри з великим відкритим світом, зробити так, щоб усе у грі працювало ідеально, майже неможливо. Згадайте Кіберпанк двадцять сімдесят сім і що побачили гравці, коли гра тільки вийшла. А на даний момент це одна з найкращих відеоігор з відкритим світом. Багато хто може сказати, що не можна випускати такий продукт, у якому багато багів і вильотів, але давайте згадаємо, про яку гру ми говоримо. Це Сталкер, у ньому немає багів, це все аномалії. Ну а якщо серйозно, тут у кожного по-різному. Багато гравців грають нормально і за все проходження у них виникало усього лише декілька незначних проблем, а у когось взагалі гра нормально не працювала навіть на дуже потужних П К. Для прикладу, ось кадри на П К з такими технічними характеристиками і такими налаштуваннями графіки. Звісно, зараз хтось напише, так це не іграбельно, де мої чотири ка і шістсот кадрів у мілісекунду. Бля. Друзі, може досить. Якщо що, я пройшов гру на цій системі, щоб зрозуміти, чи взагалі це можливо. І так, це можливо. Звісно, не без проблем, але можливо. За все проходження у мене було чотири вильоти на робочий стіл і один раз вічне завантаження під час перенесення у порталі у ен ді і час. Також у поселеннях еф пі ес падав до двадцяти двох кадрів на секунду, але там ви будете проводити не так багато часу. На жаль, не у всіх є можливість придбати собі П К за дві тисячі доларів і грати у все підряд у цих ваших чотири ка. Хтось просто насолоджується грою, йому взагалі все одно, наскільки сильно видно пікселі. Також одразу почались коментарі про те, що модери дороблять гру і взагалі чому модери повинні це робити. На мою думку, для сталкера це норма.
Так, розробники, звісно, виправляють помилки у грі, але завжди для ігор Stalker були моди, які допомагали грі жити увесь цей час. Звісно, для Stalker два я не буду казати про якісь глобальні модифікації, але на Nexus майже одразу з'явились ті, що допомагають оптимізувати гру, і головне прибрати цю кляту компіляцію шейдерів. Тут я насправді погоджуюсь, що кожного разу, коли запускаєш гру, чекаєш, поки уся ця жахлива компіляція пройде. Це, напевно, єдина річ, яка мене більше за все дратувала. Зараз з виходом патчів трішки все стало краще, але на початку це було просто жахливо. Також у грі є дещо веселе. Це баги, ой, вибачте, аномалії. Мені за увесь цей час, що я награв, а це більше ста годин, у грі траплялось насправді не так багато різних аномалій. Я очікував більше, тому розробники це треба виправляти. Критичні речі – це, наприклад, коли неможливо пройти квест через те, що ен пі сі просто з'являються там, де їх не повинно бути. Або проходиш такий до Ріхтера, який хвилину тому попросив підійти, тому що є про що потеревенити. Ви приходите, а він мовчки сидить і щось жере, і просто мовчить. Загалом зрозуміло, що на релізі оптимізація була погана і потрібно у майбутньому багато чого виправляти. На момент запису відео вийшло вже три патчі і виправили багато аномалій. Також я впевнений, що розробники виправлять усі проблеми і все у подальшому буде добре. Нам у цьому плані залишається тільки чекати. Ще у інтернеті є багато коментарів від людей з приводу великого відкритого світу гри, а це, на секундочку, шістдесят чотири квадратних кілометри. Якщо хтось не розуміє, це досить багато. Наприклад, площа Житомира шістдесят п'ять квадратних кілометрів. Багато коментарів були з приводу того, що так як світ гри великий, він пустий. На мою думку, не такий він і пустий. Там і так багато народу. І взагалі, коли я грав у Stalker, і це була або оригінальна гра, або якийсь мод, мене не дивувало, що у кожному будинку немає купи людей. І взагалі, де автобан і затори по дорозі на Прип'ять. Це також треба виправити. Насправді, у цьому плані Stalker не для всіх. Не всі полюбляють лазити по закинутим будинкам або бігати п'ятнадцять хвилин у інший кінець мапи за хабарем. Все це справа смаку. Є ще люди, які не розуміють, чому у грі з таким великим світом немає швидкого переміщення або транспорту, хоча розробники колись дуже давно планували додати його. Дивіться, це Чорнобильська зона відчудження. Якщо переміщатись на транспорті, то скоріше за все можна втрапити в аномалію і все. А з приводу швидких переміщень вони є. Це провідники. Провідники у цьому допомагають, звісно, не безкоштовно.
Так, бігати доведеться багато, я б сказав, дуже багато, але у цьому увесь кайф. Якщо додати транспорт у Stalker або можливість просто тицнути на маркер і переміститись на іншу локацію, як, наприклад, у Skyrim, тоді увесь цей відкритий світ, на мою думку, не має сенсу. У грі багато точок інтересу, і тому, щоб отримати максимум задоволення від гри, мені здається, краще бігати на своїх двох і зазирати під кожен камінь. Далі хочу трішки поділитись з вами враженнями про сюжет. Тут все набагато краще, ніж з попереднім пунктом. Так, є декілька дивних моментів, але це дрібниці. Ми граємо за сталкера на прізвисько Скіф, справжнє ім'я якого Євген Мартиненко. А так як він мій тезка, тут однозначно гра року, тому дякую вам за перегляд. На все добре. Якщо серйозно, то сюжет – це та річ, яка вразила мене більше за все у грі. На другому місці атмосфера, потім бойова система і ще декілька речей. Я не буду вам розповідати усі подробиці, щоб не робити спойлери, скажу просто, що за останні роки не було гри, яка б мене так захопила у плані історії. Також, що мені сподобалось, що у грі ви зустрінете багато знайомих облич, і саме головне, отримаєте відповіді на деякі питання, які з'являлись після попередніх частин гри. Тут вистачить усього, і карколомних поворотів сюжету, і важливих виборів, які вплинуть на ваше проходження. До речі, варіативність чудова у грі. Наприклад, перше проходження я був супер добрим сталкером і допомагав усім, кому зможу, без вигоди для себе. А вже наступне проходження я вирішив, що буду більше думати про себе і свій гаманець. І це, на мою думку, зроблено добре у грі. Усі персонажі гарно прописані, і загалом сюжет хочеться проходити. Звісно, спокуса просто поблукати по зоні досить велика, але історія гри була мені не менш цікавою, і я хотів дізнатись, що буде далі. Зараз я проходжу гру вже втретє, на ще один фінал, а їх у грі чотири, і як не дивно, мені не набридає. У цьому, напевно, досить добре відіграє атмосфера. Звісно, блукаючи по зоні, ви будете знаходити як вже відомі локації з попередніх частин Stalker, так і багато нових. Кожна з них виглядає круто. Інколи граючи, я взагалі втрачав відчуття, що це гра. Кожного разу, заходячи до якогось будинку чи старого покинутого заводу, ви бачите багато різних деталей, які підкреслюють індивідуальність локацій. Прип'ять, градирні, дуга – усі ці місця виглядають чудово і атмосферно. І все це підкріплено чудовими звуковими ефектами і графічною складовою. До речі, про графіку. Тут я навіть не буду багато казати, вона мені просто сподобалась. Так, люди кажуть, що графічна складова погана, графіка на рівні дві тисячі вісімнадцятого року і ще є популярне на даний момент порівняння з Metro Exodus. Одразу скажу, я обожнюю серію ігор Метро і виглядають вони чудово, але порівнювати лінійну гру, я про Метро, і так, це лінійний шутер, у якому кожного разу новий великий рівень і все. І порівнювати Stalker два, де величезний відкритий світ без завантажень, ну це насамперед якось дивно.
Звісно, те, що я сказав про метро, не означає, що гра погана, але на мою скромну, нікому не потрібну думку, це невдале порівняння. Сталкер у візуальному плані гарний, не ідеальний, але гарний. Можливо, на думку інтернет-експертів, він не дотягує до еталону нових ігор, але я ще раз повторюю, на мою думку, графічна складова чудова. І ті, хто кричить, що коли показали цей трейлер, ми гадали, що буде така графіка, запитайте себе, який орган ви будете продавати у першу чергу, щоб зібрати собі на П К для гри з такою графічною складовою. Бойова система. Тут я був дуже здивований. Все зроблено добре, усі перестрілки з ворогами, уся зброя, битви з мутантами, все добре, окрім насправді штучного інтелекту. Так, ось тут ми зачіпаємо тему досить болючу для Stalker два. Розумієте, штучний інтелект у цій грі, ну, не сказати, що він відсутній, але він дуже слабкий. Вороги часто просто розвертаються спиною до вас або стоять на місці і довго думають і тому подібне. Патчі від розробників трохи виправили цю ситуацію, але не повністю. Також є дивна аномалія. ен пі сі з'являються просто за двадцять метрів позаду, хоча декілька секунд назад там нікого не було, або зовсім щось шалене відбувається і вони падають вам на голову. Якщо казати про складність, то граючи на ветерані ще куди не йшло, але на найнижчому рівні складності і середньому це просто прогулянка. Так, почекайте, я розумію, що кожен грає так, як вміє, і це лише для мене це так. Бо я, наприклад, полюбляю, коли перестрілки з ворогами перетворюються на справжнє випробування, і коли не десять-п'ятнадцять ворогів це виклик, а навіть два-три вороги це вже небезпечно. Так, розробники, гадаю, виправлять це у подальшому, і ми побачимо, що штучний інтелект став розумніший, але на даний момент все не так добре, як хотілося. Так як я казав, що ен пі сі з'являються за двадцять метрів від вас, давайте згадаємо про легендарну систему Alive. Тут навіть багато говорити не треба, її просто немає. І я з одної сторони розумію чому, тому що буде багато навантаження на систему, гра буде потребувати більше ресурсів і тому подібне. Для такої гри з великим відкритим світом це не просто зробити. І тут така сама ситуація, як і з штучним інтелектом. Нам просто залишається чекати. Якщо мене спитають, що саме робить Stalker два гарною грою, то тут, звісно, з кожного попереднього пункту я можу взяти щось одне. Але, звісно, є багато над чим працювати. Stalker два – це не ідеальна гра, але і не погана, вона нормальна. Про гру можна сказати, що багато усього, як хорошого, так і не дуже, і розібрати її на пікселі. Але це вже буде більше огляд, аніж ось таке просте відео з висловлюванням власної думки. Можливо, коли я закрию гру на сто відсотків, зроблю детальний огляд усього, що відбувається у ній, але це буде пізніше і там вже буде більш детально все. Друзі, свої думки можете залишати у коментарях, я із радістю ознайомлюсь з ними. Також не забувайте підписуватись на канал, залишати свої вподобайки і, звісно, заходьте до мого телеграму. Усі посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.